Всім здравствуйте! Я хотіла б залишити відгук про учбовий центр "Кадри ділового світу". Наразі я закінчила курс з автокаду. Спочатку я обрала курс ландшафтного дизайну, тому що я маю вже освіту і хотіла трішки поновити знання, але далі я зрозуміла, що я хочу більш поглибитись у програмне забезпечення, та почала питати, чи можуть мені дати вчителя. І цей учбовий центр пішов мені на зустріч і дав мені вчителя, який буде конкретно вчити мене програмуванню. Ось тому я дуже задоволена курсом. Я думаю, що, можливо, я буду йти на другий рівень. Вчитель у мене була Бідніченко Олена, дуже добра людина, вона завжди йшла на зустріч мені. Та я хочу продовжувати навчання. Дякую.